Зв'язку Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації. Пане Віталію, добрий ранок.
Доброго ранку.
Напередодні ми усі бачили відео атаки росіян на південноукраїнську атомну електростанцію. І от як нам Петро Котін повідомив, буквально 270 метрів від реактора впав снаряд. Чи є у вас і в області план на випадок аварії на АЕС?
Ну, скажімо так, є, звісно, плани щодо евакуації, все пропрацьовано, тому що це об'єкт підвищеної небезпеки та об'єкт критичної інфраструктури. Він пропрацьований краще всього в області. Ну, давайте так скажемо. Звісно, і транспорт, і окремий гарнізон є щодо і 30-кілометрової зони, і далі, ну, всі маршрути складені. Але я не вважаю, що Росія з глузду з'їде зовсім для того, щоб там ядерну якусь катастрофу допустити, бо це крах буде для самої Росії. Що стосується цієї ракети, так, звісно, була атака поблизу Южноукраїнської АЕС. За попередніми висновками, скажімо так, це не остаточно, але з великою долею вирогідністю, це була ракета «Іскандер». Це високоточна ракета, тому росіяни навмисно били біля електростанції, біля атомної станції в 300 метрів для того, щоб там показати там, чи шантажувати, примушувати до переговорів, чи таке інше. Тобто на зараз прямої загрози нема, всі готові до найпоганішої ситуації, але вважаю, що її не буде.
Угу. Як загалом минула ця ніч в області? Де було найгарячіше?
Ця ніч пройшла спокійно більш-менш, були обстріли по громадам, які дотичні до лінії фронту. У нас жертв немає. Більшість прильотів було поза межами населених пунктів. Тобто руйнування там є, але там в одну школу потрапили, повбивали вікна. Але на загал більш-менш спокійно пройшла ця ніч.
Вчора в мережі просто було дуже багато ваших цитат з вашого інтерв'ю про те, що ви закликали усіх, хто не працює і не допомагає армії, виїздити з Миколаєва, з обласного центру. Раніше, якщо я не помиляюся, ви навпаки закликали людей, ну, принаймні не закликали їх до евакуації, отак я би сказала. Чому ви змінили свою думку і чи означає це, що ви її змінили?
Нічого я не міняв, це вже друга така спроба похайпувати на цій темі в наших СМІ, коли беруть окрему фразу і використовують її. Моя позиція незмінна з самого початку. Можу повторити. Всі люди, які мають роботу чи мають бажання допомагати ЗСУ, мають бути і працювати і допомагати ЗСУ. Якщо в людей <clears throat> немає роботи, є можливість бути в іншому місці, то, звісно, це безпечніше знаходитися в іншому місці, коли в нас тут майже щодня обстріли. Тобто моя позиція незмінна. Якщо є можливість, будь ласка, якщо має бажання працювати, треба працювати і знаходитися в місті. На зараз кількість людей, яка знаходиться в місті, зростає. Люди повертаються щодня. В нас зранку пробки на в'їзд в місто.
Я розумію, це дивне відчуття, яке у нас в Києві з'явилося після того, як війська російські відступили, з'явилися корки, і це було <laughs> якось дуже незвично. Скажіть тоді, як ви готуєтеся до опалювального сезону? Тому що, можливо, в Миколаєві це одна історія, а область – це інша історія. Чи треба, чи рекомендували б ви людям виїздити з якихось населених пунктів саме у зв'язку із складною зимою?
Ні, тому що біля лінії фронту в селах і населених пунктах людей дуже мало. Ну, там на населений пункт там, від 3 до 30 людей. І це там в індивідуальному порядку все вирішується, там багато де немає чи там відключене централізоване постачання. Це питання вирішується буде індивідуально, на жаль. А що стосується міста, обласного центру та більшості населених пунктів нашої області, то ми готові і не вважаю, що є загрози через те, що ми там не встигнемо щось зробити. Загроза лише єдина, що російські окупанти можуть обстрілювати критичну інфраструктуру, і нам буде потрібен час на її відновлення. На зараз ми формуємо, наприклад, там резерви щодо мазуту, щоб запустилося автоматично там теплогенеруючі підприємства. Нам допомагає цим, попередньо домовились з Юрієм Гусєвим, з Оборонпромом. Дякуємо за це. Тобто ми формуємо зараз не те, що підготовку до опалювального сезону, ми готові до нього. Ми формуємо вже резерви і резерви матеріалів для ремонту та екстреного відновлення, якщо будуть прильоти в критичну інфраструктуру.
Угу. Зрозуміла. Дякую вам дуже за те, що долучилися. Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку. Запевнив, що жодної паніки щодо атак росіян на південну українську атомну станцію допускати не варто. Область готова до різного варіанту розвитку подій. Це об'єкт підвищеної небезпеки, тому шляхи евакуації там пророблені задовго до початку російської агресії. Тому будемо сподіватися, що не станеться якогось такого страшного лиха з атакою на атомну електростанцію, але, як завжди, готуємося до найгіршого і сподіваємося на найкраще. А от на що точно можна сподіватися, так те, що зараз ви отримаєте порцію свіжих і перевірених новин, які представить Тетяна Висоцька.